Георгій Делієв показав рівнянам «Рівно двадцять». Саме таку назву має виставка, презентація якої відбулася у галереї європейського живопису «Євроарт». Таким чином, Рівне стало першим містом на Західній Україні, де побачили нові картини шоумена. Автопортрет з левом, лимони у Ватикані, ковбой з букетом квітів та інші роботи несуть позитивну енергетику. Як запевняє автор, люди хочуть чогось хорошого і світлого, приємних відчуттів і яскравих кольорів.
Люди, те, которые вот со стороны, да, чаще всего высказывают такое мнение, что они жизнерадостные, что они яркие, такие праздничные, ну, так воспринимают в большинстве. Потому что, знаете, искусство ж разное может быть. Может быть такое угнетающее. Я стараюсь как-то так, вот такое настроение высказывать, выражать, потому что если плохое настроение, то я тогда вообще за кисть не берусь. А когда хорошее настроение, вот вдохновение, тогда получается все такое яркое, какое-то вот детское, наивное, необычное.
Український актор, режисер, художник, музикант, шоумен, художній керівник театру «Маски-шоу», народний артист України у своєму новому доробку дві тисячі тринадцятого-шістнадцятого років має понад шістдесят картин, створених у різних стилях. Перша виставка Георгія Делієва представлена у Рівному в дві тисячі тринадцятому, охопила творчий шлях митця за останні десять років. Ця ж, як запевняє автор, містить лише нові роботи. Експозиція умовно поділена на кілька зон, де картини відрізняються за тематикою. Серед найінтимніших – оголене жіноче тіло дружини. В іншому закутку – анімалістичні мотиви, які малювалися з натури.
Вот там Эма собака. Вот этих волков я сфотографировал в Берлине, по фотографии делал волка. Вот собака у меня там есть, значит, Эма, она лежала, позировала, и кошка Тюрли.
Позитивні відгуки щодо робіт митця висловили і професійні художники.
Як кажуть, талановита людина талановита у всьому, це раз. Друге, що все ж таки, я не знаю, як складалась доля Георгія там по життю, як він, скільки він працював, все, але знаючи, що він по там в свій час має архітектурну освіту, і його акварельки, які досить складна техніка, і яка рідко зараз досить зустрічається, вона є тут представлена. І це говорить про те, що, мабуть, та освіта і ті його архітектурні наука, ті роки, які він був разом з акварелькою тоді, то вони зараз легко. Він справляється і притом на такому гарному рівні. Я дивлюсь, він не напрягається, не в кольорі, нічого, воно таке все яскраве, відкрите, гарно промальовані фігури, навіть по анатомії взяти от натури гарно.
Під час презентації рівненський поет Андрій Пермяков зачитав у притаманній йому театральній манері вірш, написаний спеціально для Делієва.
В актерской долгой череде всех конкурентов победили актеры лучшие на «Д». Де Ниро, Депп, Делон, Делиев.
Среди художников. И тут, как в жизненной психоделии, на «Д» легко всех превзойдут Давид, Дега, Дали. Дели. Да что там творчество кумир? Ведь в честь него смогл- назвать смогли ярчайший город на весь мир, столицу Индии. Дели.
Між тим, поціновувачі живопису можуть придбати картини Георгія Делієва. Всі, окрім оголеної дружини художника. Загалом мистецький тур картин Георгія Делієва передбачає відвідати двадцять вісім міст України. Переглянути виставку у Рівному можна до тринадцятого березня. Наталія Демедюк, Ілона Якимюк у ритмі подій.